Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». 12 березня 2025 року у рамках регулярного чемпіонату Суперліги «Кривбас» зустрівся з баскетбольним клубом «Запоріжжя». Матч відбувся на нейтральному майданчику в Черкасах. З самого старту «Кривбас» узяв контроль над грою, впевнено вигравши першу чверть 22-12. Команда ефективно використовувала швидкі атаки та надійно захищалася, не дозволяючи супернику створювати зручні моменти для кидків. У другій чверті Запоріжжя значно покращило свою гру, додавши агресії в захисті та скоротивши відставання до 4 очок перед великою перервою 36-32 на користь Кривбасу. У другій чверті Запоріжжя значно покращило свою гру, додавши агресії в захисті та скоротивши відставання до 4 очок перед великою перервою 36-32 на користь Кривбасу. Після відпочинку гра вирівнялася, обидві команди демонстрували щільну оборону, обмінюючись результативними атаками. У третій чверті Кривбас втримав мінімальну перевагу 58-52, однак інтрига у матчі залишилася. Вирішальною стала четверта чверть, де Кривбас зробив потужний ривок. На заключному відрізку матчу гравці криворізької команди реалізували кілька важливих триочкових кидків. Зокрема, Віталій Биков влучно пробив із периметра, забезпечивши комфортний відрив. Як результат 78-66 на користь Кривбасу. Найкращим гравцем в складі Кривбаса став Віталій Биков. Він зробив ключовий момент в грі, триочковий у вирішальний момент, а в Запоріжжя найкращим став Олександр Тіщенко, який набрав 19 очок. Ця перемога стала важливою для Кривбасу, адже вона перервала п'ятиматчеву серію поразок та допомогла команді зміцнити позиції у турнірній таблиці. Запоріжжя ж продовжує боротьбу за вихід у плей-офф. Черкаські мавпи приймали Дніпро на домашньому майданчику. Перша чверть почалася з рівної боротьби. Господарі активно трималися в грі, але все ж таки поступилися 19-24. У другій чверті Дніпро поступово нарощував перевагу, вигравши цей відрізок 18-14. Перед великою перервою рахунок був 42-33 на користь гостей. Третя чверть стала вирішальною. Дніпро оформив потужний відрізок, збільшивши перевагу до 14 очок. У четвертій чверті мавпи втратили всі шанси на камбек, набравши лише 9 очок, тоді як Дніпро закріпив успіх, вигравши чверть 18-9. Підсумковий рахунок 86-63 на користь Дніпра. Найкращими гравцями стали Володимир Конєв у складі Дніпра та Андрій Агафонов у складі мавп. 16 березня у рамках регулярного чемпіонату Суперліги Дніпро зустрівся з Прикарпаття Говерлою у перенесеному матчі. Матч відбувся на майданчику суперника Івано-Франківську. З самого старту гра була напруженою, господарі майданчика активно боролися і не дозволяли супернику створювати комфортний відрив. Перша чверть завершилася з мінімальною перевагою гостей 19-18. У другій чверті Дніпро почав діяти агресивніше в нападі, використовуючи швидкі атаки.
Це дозволило команді піти на велику перерву з перевагою у 6 очок – 38-32. Після відпочинку гості значно додали в атаці. Дніпро реалізував низку важливих кидків та наростив відрив, вигравши третю чверть 25-18. Перед заключною частиною гри команда мала комфортну перевагу 63-50. У четвертій чверті Прикарпаття Говерла намагалася відігратися, однак Дніпро контролював хід поєдинку. Капітан гостей Станіслав Тимофієнко демонстрував лідерські якості, ефективно завершуючи атаки своєї команди. Підсумковий рахунок 85-71 на користь Дніпра. Найкращим гравцем матчу в складі Дніпра став Станіслав Тимофієнко, який набрав 24 очка і зробив 6 підбирань та 3 передачі. А у Прикарпаття Говерли кращим був Ілля Кабацюра, він має 19 очок та 11 підбирань. Ця перемога стала 26-ю для Дніпра у сезоні, і команда продовжує очолювати турнірну таблицю 100% показником. Прикарпаття Говерла зазнала 20-ї поразки у 24 матчах і залишається в нижній частині турнірної таблиці. А тепер до вашої уваги найгарячіші моменти тижня. Топ-10 найкращих епізодів 11-го ігрового тижня Суперліги. Слемданки, неймовірні передачі та вирішальні кидки. Поїхали!
Святослав Михайлюк допоміг Юті у битві з Міннесотою, 26 хвилин на паркеті та важливі триочкові. Український захисник Святослав Михайлюк продовжує демонструвати стабільну гру в складі Юти Джаз. У матчі проти Міннесоти Тімбервулвс, який відбувся 16 березня 2025 року, Михайлюк провів на майданчику 26 хвилин. За цей час він набрав 8 очок, реалізувавши один з трьох двоочкових та 2 з 4 триочкових кидків. Заробив 3 підбирання, 2 передачі, допустив 2 втрати та отримав 4 персональні фоли. Найрезультативнішим гравцем Юти в цьому поєдинку став Колін Секстон, який набрав 22 очки. За підсумками сезону Святослав Михайлюк провів 28 матчів у складі Юти Джаз, в середньому набираючи 9,3 очка, 2,4 підбирання та 1,9 передачі за 20,1 хвилини на майданчику. Нагадаємо, що Михайлюк приєднався до Юти Джаз у сезоні 2024-25 після чемпіонського сезону з Бостон Селтікс. У складі бостонського клубу він став другим українським чемпіоном NBA в історії після Станіслава Медведенка. Наступний матч Юта Джаз проведе проти Сан-Антоніо Сперс 22 березня. Український баскетболіст Макс Шульга став чемпіоном конференції в NCAA. 22-річний український захисник Макс Шульга разом зі своєю командою VCU став чемпіоном конференції Atlantic 10 у студентській лізі США. У фінальному матчі плей-офф конференції VCU зустрічався з Джордж Мейсоном. Поєдинок завершився перемогою команди Шульги з рахунком 68-63. Макс Шульга став найкращим гравцем фіналу, набравши 18 очок, зробивши 4 передачі та одне перехоплення. За підсумками сезону Шульгу визнали найкращим гравцем конференції Atlantic 10, що ще раз підтвердило його важливу роль у складі VCU. Завдяки цій перемозі VCU отримало 11-й номер посіву в східному регіоні. NCAA Tournament. Цей успіх робить Макса Шульгу одним із найперспективніших українських баскетболістів, які можуть у майбутньому претендувати на кар'єру в NBA.
Лука Дончич переписує історію Лейкерс, побив рекорд легендарного Абдул-Джабара. Захисник Лос-Анджелес Лейкерс Лука Дончич продовжує вражати своєю грою у матчі регулярного чемпіонату NBA проти Phoenix Suns 107-96 він набрав 34 очки, 11 підбирань та 8 передач. Це вже сьомий випадок за перші 14 матчів сезону, коли Дончич набирає понад 30 очок. Цей результат перевершує досягнення легендарного Каріма Абдул-Джабара і поступається лише Елджину Бейлору, який мав 10 таких матчів за початку сезону. Гарячий вечір в NBA. Центрові Фінікса та Х'юстона влаштували бійку прямо на паркеті. 13 березня 2025 року під час матчу NBA між Х'юстон Рокетс та Фінікс Санс сталася сутичка між центровим обох команд Мейсоном Пламлі та Стівеном Адамсом. У середині другої чверті між гравцями виникла штовханина, яка переросла в боротьбу на паркеті. Партнери по командах та служба безпеки арени втрутилася, щоб розборонити спортсменів. Обидва гравці були вилучені з гри та, ймовірно, отримують грошові штрафи і дискваліфікації на кілька матчів. Матч завершився перемогою Х'юстона з рахунком 111-104. Інцидент між Пламлі та Адамсом ще раз підтверджує, що в NBA емоції часто зашкалюють, особливо в напружених матчах. Хоча такі конфлікти додають видовищності, вони також несуть наслідки для гравців і команд у вигляді штрафів та дискваліфікацій. Головне питання, як це вплине на подальші виступи Фінікса та Х'юстона в боротьбі за плей-офф. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск програми про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.